Наш задум – це наступ визволення України. Для того, щоб запобігти йому, росіяни планують провести стратегічний контрнаступ, щоб запобігти російському стратегічному контрнаступу. Єдиний спосіб його від нього убезпечитись – це превентивно продовжувати наступальні операції, не давати спуску ворогу, не давати йому сконцентруватись нашим силами, діяти. Ну і щоб ми не змогли здійснити локальні контрнаступи там на півдні чи на сході, росіяни зараз проводять такі також тактичні наступальні операції. Єдина реальна от мета тих подій, які зараз відбуваються на Донбасі, під Бахмутом, на інших ділянках от Східного фронту, там, ну, від, від Авдіївки до Соледара, все де палає. Це ось відволікти наші сили від контрнаступальних операцій. І таке воно виходить шарами, шарами, шарами. І е, це реальні перспективи, отже, е, ми, очікувана і вже та, що розпочалась російська мобілізація, яку, про яку говорять багато фахівців, багато експертів, багато російських джерел, яка не вже без такої помпи і крику і шуму проводиться, але вже проводиться, вона саме покликана зібрати сили для цієї наступальної операції. Чи буде, чи зможе росіяни, Путін зібрати Герасимов, до слова, сьогоднішнього дня вже Герасимов командувач цієї операції в Україні. От. Чи зможуть вони зібрати необхідну кількість не тільки людського м'яса, а і необхідної техніки, необхідних ресурсів для проведення такої контрнаступальної операції? Це дуже сумнівно, але у них іншого виходу немає. Тому ми і чекаємо таких дій.
Тобто це вже остання надія, так би мовити, останній бросок вже, так?
Ну, ви знаєте, Гітлер планував, здається, там, коли вже е, союзники е, рухались по Німеччині, наближались до Берліна, він все ще вимагав від своїх е, генералів якихось несподіваних, неймовірних контрнаступальних операцій. Я думаю, що і Путін буде вимагати від Суровікіних, Лапіних, Герасимових, і кого там ще, Пригожиних теж, якихось е, не вундервафи, а таких вундер, <laughs> не знаю, вундероперацій.